Так, все, розпочинаємо розіграш на Теслу Cybertruck. Дивіться, у нас була умова за тиждень часу з 5 числа, ні, з 29-го, вибачаюсь, по 5, зробити 20 контрактів та закинути на склад 100 штук артефактів, відкинути 10 оголошень. Ну, відкинути потрібно було артефакти зі звітом. Я перевірив всі звіти. Всі звіти перевірив і всіх учасників вписав. Ось 7 учасників є. Алан Хатур, Аскольд Фурс, Юрій Громов, Жека Дурі, Владислав Великий, Макс Евро і Олег Северодонецьк. Всі виконали умови. Там оголошення, надіюсь, всі відкинули. Іншим разом ми зробимо трошки по-інакшому там з оголошеннями, ну неважно. Так. І у нас хтось один виграє, будемо на вибивання зараз. Це виграє таку гарну Теслу, яку можна брати кататися, її швидкість 360 км на годину, можна затюнінгувати, можна за 5 мільйонів продати в державу і отримати гроші, кому не подобається Тесла. Так, всім привіт, хто у войсі, нас небагато сьогодні, ну не суть. Зараз ми почнемо на вибивання, і хто останній залишиться, той і виграє. Так, перемішаю нам 7 учасників, 7 раз давайте перемішаю список. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все, і погнали, першого вибиваємо. Олег. <laughs> Як так? Як так перший вилетів? Ну, не повезло цього разу. Бажаємо удачі в наступних розіграшах Олегу, а ми крутимо далі. Так, Аскольд Фурс. Шика, ти тут, Вося? Не тут, він відійшов, напевно. Також, на жаль, вилітає. Залишається у нас 5 учасників. Всім удачі, крутим далі. <laughs> Владислав. Да. Юрій Громов, на жаль, так само вибуває. 4 учасника. Крутим далі.
Щось було, да. То може на річницю коли було? Бачиш. Да, поняв. Жека. Джека Андурі, на жаль, також вибуває. Залишається три учасники: Владислав Великий, Алан Хатор і Макс Евро. Так, всім удачі, крутим. Евро. <laughs> Так, Макс Евро вибуває. І залишається у нас двоє учасників: Алан і Владислав. Які ваші ставки, хто виграє? А, ну, якби да. <laughs> Обоє Владислави. Владислава. Так, добре, всім удачі. І зараз оберемо переможця. А, і у нас, скоріш за все, перемагає Алан. Алан Хатор. Вітаємо. Тесла твоя. Хто не виграв, не розчаровуйтесь, обов'язково виграйте в наступному розіграші. Слідкуйте за оголошеннями. У нас тут є такий каналчик і опублікуємо скоро новий розіграш. Так, ну що.